Що Зеленський, в принципі, готовий здати своїх солдатів Міжнародному кримінальному суду. Нагадаю, що Сполучені Штати ігнорують Міжнародний кримінальний суд. Україна, яка ратифікує Римський статут, ризикує видати своїх військових під розслідування Міжнародного кримінального суду в той час, коли Росія, яка не ратифікувала ніякого Римського статуту, не видає жодного свого військового. Саме військові наполягали, що, що Україна має максимально відтягнути час. Наскільки я розумію, Європейська солідарність не голосувала за ратифікацію. Наприклад, сценарій здачі Донбасу під захоплення Курська, він вже читається повним ходом. Якщо вже Мар'яна Безугла, прости господи, заверещала, що там іде пряма здача Донбасу, що вже говорити про інше? Недарма Стефанчук заговорив про те, що в нього є якась ідея, як провести вибори. Поки що, коли говоримо про Римський статут, ніяких сподівань щодо покращення ситуації в Україні це не приносить. Вітаю, друзі! Отже, Україна ратифікувала Римський статут, і це породило дуже складні відчуття, бо можна говорити про те, що Зеленський, в принципі, готовий здати своїх солдатів Міжнародному кримінальному суду, чи там будуть злочини, чи ні. Україна вже мала попередній досвід. Це історія нацгвардійця Віталія Марківа, який, перебуваючи в Італії, був схоплений їхньою поліцією і більше року провів у слідчому ізоляторі. Навіть більше, по-моєму, два роки провів у слідчому ізоляторі. Його спробували засудити до вищої міри. Звинувачували його в тому, що він перебував у складі українських військ десь в межах двадцяти кілометрів на території, де загинули італійські журналісти. Ну, те, як по-шахрайськи це було зварганена ця справа, насправді наштовхує на думку, що пригадується мені шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки, в українському суспільстві була більш одностайна думка щодо Римського статуту. І вперше мені трапилася ну, така пастка, в яку потрапив Зеленський, це угода між, по-моєму, між Україною і Нідерландами. Так от, в рамках цієї угоди передбачалося зобов'язання України по ратифікації Римського статуту. Нагадаю, що Україна підписала е, Римський статут двадцятого січня двотисячного року. Статтею восьмої восьмої угоди про асоціацію між Україною та Є С передбачена ратифікація та імплементація Римського статуту. Тобто тут, тут не дуже попреш. Але в нас є досвід, наприклад, досвід Хорватії. І Хорватія е, пройшла через свої випробування у зв'язку з Міжнародним кримінальним судом. Ну, правда, е, по Югославії там був створений окремий суд. Але ж е, тут є такий момент, що Україна не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно її громадян щодо вчинення злочинів, передбачених статтею восьмою Римського статуту. Відтермінування не заважатиме врученню ордеру нашим громадянам за кордоном на територію країни, які ратифікували Римський статут. На жаль, наші військові не будуть у безпеці від фальшованих звинувачень. Перший військовий, який може потрапити під звинувачення, це, звичайно, генерал Залужний. Хоча він нібито захищений Віденською угодою щодо дипломатичних працівників, але хто його там знає. Насправді, Україна планує долучитися до оновленої версії статуту Міжнародного кримінального суду, що включає також статтю вісім біс, яка з'явилася в результаті так званих кампальських поправок дві тисячі десятого року і передбачає відповідальність за злочин агресії. А тепер подивімося щодо Росії. Відповідальність після ратифікації не поширюється на країни, які не ратифікували кампальських поправок, в тому числі Росія, що не є членом Міжнародного кримінального суду. Через це для притягнення керівництва Російської Федерації до відповідальності за агресію двадцять другого року у М К С неможливо. Нагадаю, що Путін і е, Львова-Білова притягаються до відповідальності Міжнародним кримінальним судом е, в справі кіднепінгу. Але ж ордери також видані на е, Шойгу і Герасимова. І тут теж цікавезна історія. Тому от е, вважається, що ратифікація була передчасною, ну от багато хто. Україна вже двічі визнавала е, юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Заявами Ем Зе Ес України, поданими сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року щодо справ Майдану і восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо злочинів проти людяності і воєнних злочинів, вчинених на території України. Цього було цілком достатньо, щоб дочекатись завершення війни. Але, як пригадується, Зеленський підмахнув, тобто, з одного боку, ну, зобов'язання України, а з іншого боку, ну, ми ж скільки разів консультувалися із хорватами з цього приводу. Нагадаю, що Сполучені Штати навчили, ну, тобто вони ігнорують Міжнародний кримінальний суд. Ми не маємо аж такого потенціалу, як Сполучені Штати. Але е, тут є, по суті, ну, тут створюється реальність, яку Україна повинна ще й певним чином е, стимулювати, під'юджувати. Бо, по суті, Україна, яка ратифікує Римський статут, ризикує видати своїх військових під розслідування Міжнародного кримінального суду в той час, коли Росія, яка не ратифікувала ніякого Римського статуту, не видасть жодного свого військового і буде зверхньо цвіркати через губу, і її неможливо буде навіть за злочини агресії засудити. Тому тут, ну, складна ситуація. Юрій Луценко вважає, що ратифікація Римського статуту пов'язана з бажанням генпрокурора стати суддею Міжнародного кримінального суду. Для цього Україна має ратифікувати Римський статут, щоб отримати право делегувати до суду свого представника. <laughs> Ну і питання, чи вартує чергове працевлаштування одного зі слуг наслідків ратифікації. Ну, це позиція Юрія Луценка, але нагадаю, що він був генеральним прокурором України. Ну, хочу нагадати, що е, таке патріотичне середовище, націонал-демократичне, воно з, з осторогою ставилося до Римського статуту, е, і саме військові наполягали, що, що Україна має максимально відтягнути час. Зрозуміло, що в ситуації, коли переможців не судять і Україна переможе, нам справді буде якось, ну, простіше за будь-яких обставин е, е, скрутити, ну, зіскочити, так би мовити, із спроб притягнути українських військових до відповідальності. Але як нам вибудувати зараз ситуацію із звинуваченням Росії, тому що злочини Російської Федерації не припиняються ні на мить. Але якраз через е, ну, розгалужену мережу агентури російської в Європі та й Сполучених Штатах, ми ризикуємо потрапити в багаторічну істеричну судову тяганину щодо наших військових. Наскільки я розумію, Європейська солідарність не голосувала за ратифікацію. Є окрема позиція у багатьох політиків щодо цього. От дивно, чи то Зеленський не розуміє наслідків, чи вважається, що переможців не судять. І на Банковій свято переконані, що оскільки ну, історія може скластись таким чином, що Україна в цій війні переможе, то і якраз Росія – це не той суб'єкт, з яким, ну, позицію якого треба буде враховувати Міжнародному кримінальному суду. Але ж питання не в суб'єкті Російська Федерація, в якому вигляді вона не збереглася. Це ж падлючий, падлючий етнос, який все одно гадитиме, скільки існуватиме на світі. Я вже згадував про агентурні мережі російські по всій Європі, про діаспори російські по всій Європі. Це, ну, я б сказав, не, не російські, бо є російські дійсно, а є ФСБшні. І, і е, якраз оця вся російська інтелігенція – це якраз дуже прекрасний канал для інкорпорації ФСБшної агентури е, в соціуми цивілізованих країн. Ну, є ще, прости господи, ер пе це, яка ніяк не втихомириться, і вона лізе, зараз вона вже полізла на африканський континент, це ще веселіше, бо цивілізовані країни цю шантрапу в рясах вже не приймають, але в Африці вони можуть розвинути якісь мережі інформаційні. Справа то в тому, що е, ці мережі можуть розгорнути е, зловмисну діяльність проти українських військових, навіть проти українських ветеранів. І з Римським статутом, ну, та легкість, з якою він проголосувався на двадцять четвертому році підписання Україною, е, якраз і наштовхує на думку, що у російських окупантів вже є на цей предмет сценарій, як буде, як, як вони задіють їх. Бо, наприклад, сценарій здачі Донбасу під захоплення Курська, він вже читається повним ходом. Навіть дуже раціональні люди починають говорити, що це умисна дія української влади по здачі території Донбасу. Умисна дія, хочу нагадати. Тому на це, до речі, звернула увагу, звернуло увагу таке видання, як Financial Times. Вони якраз проаналізували е, ситуацію з Курськом і е, заговорили про те, що недостача боєприпасів і живої сили на Покровському напрямку є, по суті, ну, якимсь розіграшем якого, якогось договорнячка, який закінчиться і втратою Донбасу, а потім із виходу із Курська. Але е, вірний електорат Зеленського зараз буде верещати е, про неймовірну перемогу. Це дійсно дивовижні бойові дії, дуже високотехнологічні, і це відчувається, що українські війська е, на голову е, діють технологічніше, е, навченіше, ніж е, російські. Але суть не в тому вишколі українських військ, в тому, що в Україні немає ні найменшого досвіду оперування такими відвойованими територіями. Та й сенсу в цих відвойованих територіях особливо нема, тому що це, ну, не густо заселена територія, і навіть завоювання цієї території не принесе ніякого демографічного позитиву. Хай навіть ті люди приймуть українську владу як, як свою і, і українську державу. Але це не наш демографічний капітал. А наш демографічний капітал зараз виганяється з Донбасу. З Мирно, Мирноград це сорок тисяч населення. Там на всіх завойованих територіях нема сорок тисяч населення, а тут тільки один Мирноград. І оцей розмін, мені здається, що якраз оці всякі пориви патріотичні, голосування проти російської церкви, якісь там антикорупційні затримання, велике таке, ну, торохтіння з приводу завоювання Курщини. А це ж справді дещо гіперболізовані реалії. Вони медійно перегріті. Але оборона Покровська, Торецька, Мирнограда – це великі трагедії десятків тисяч людей.
І думати треба про це. Зеленський і його оточення, те, що називається, множить сутності. Але воно ж ними не скеровує, воно в них заплутується. Якщо вже Мар'яна Безугла, прости господи, заверещала, що там іде пряма здача Донбасу, що вже говорити про інше? Така от біда. Очевидно, що іде якась гра на капсуляцію цих окупованих територій, здача ще якоїсь частини цих територій з метою хай вдавиться проклятий довгоносик. Довгоносик не вдавиться. Єдине, що зупинка бойових дій принесе якусь, ну, перегрупування політичне в Україні. Недарма Стефанчук заговорив про те, що в нього є якась ідея, як провести вибори. Яка ідея? Нагодувати, судячи з голосування за проти російської церкви, нагодувати мажоритарників вони нічим не можуть. Тобто зберегти мажоритарну систему було б недоречно. Та і тоді б не була б сформована рада в повному складі. Значить, вибори мають бути таки пропорційні. Але ж війна не закінчується для того, щоб говорити про вибори. Але частина вже оточення ближчого до Зеленського, частина прокурорських, там ще, вже так десь розмірковують про те, що листопад це вже буде. Тобто знову контрапункт американські вибори. Складно сказати, чи до цього це йде, але поки що, коли говоримо про Римський статут, ніяких сподівань щодо покращення ситуації в Україні це не приносить. Тому найкращий правозахисник, найкращий дипломат у нас Збройні Сили України. Сприяємо їм, допомагаємо, хто гривнею, хто молитвою, і переможемо. Вірю в це. Слава Україні!